Всім привіт! Сьогодні з моєю подругою Нікою будемо грати в Tower of Colors навипередки. Всього буде три раунди. Тут ми почали одночасно, я трошки випередила її. І оце саме хуже для мене, як на мене, паркур. Бо саме важче його, як бачите. Вона ще не здохла. Я так. Так, блін. Я не можу! Та де вона? Вона вже мене точно перегнала. Перший раунд за нею буде, напевно. Так. Вона вже, напевно, десь там на сотому паркурі. О, я вже на зеленому. Опа. Оно, вона її бачить, що але не буду зупинятися. То значить таки я поки що випереджаю. Круть. Так, ідемо. А, вона мене доганяє. Як? Як? Алло? Ладно. Сюди, йдемо сюди. Так, чого я впала? А, я впала звідси. Так, а де ж вона взагалі? Її не бачу вже. Капець, це дуже важкий паркур. Так важко. Опа, я залізла, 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 залізла. Вона вже давно, напевно, жовту. Опа. А вона тут таки? Чого я постійно себе недооцінюю? Ладно. Я вже на сірому, круто. Я виберу цей шлях. Не треба буде скакати через ці штучки. Так. Ну, тепер ми на коричневому. А вона, я хочу глянути, де вона. А, фух, там десь. Ладно, воно вона. Я не буду ждати, я швидко пройду на синій. І це фінальний, по-моєму, рівень, я не дуже бачу. Тож давай, давай! А! Чого я не можу вилізти? О, господи, чого воно таке важке, я щось не вспію. Вона там! Уху, я перша! Вона друга. Круто. О, я їй запропоную тут поіграти так. Я не дуже розумію. Ладно, ми це про цей. Мені подобається це, але потім не вертаєшся ти отут вона що ми стрибнули. На що ми стрибнули? Тепер заново треба. А, ні, я вирізала. І опять стрибаємо. І опять вертаємося. Знаєте як? Просто наступаємо на спеціально оці штуки. І тоді, як ми, виходить, здохаємо за них, то ми телепортуємося туди, сюди, бачите? І ми так робили, аж поки час у інших гравців не закінчувався. Бо нам було скучно. Ну, тут ми починаємо другий раунд, раз, два, три. Я не розумію, що вона і ця синя полоса. Так нечесно, не... Це ж скорость не є, що ли? Капець. Так мені треба швидко скакати по цих. Зелений це найлегший паркур. Так далі йдемо по темно-фіолетовому такому. Вона де вже, агов? А, ось вона, фух. Так я не можу сюди зверху залізти, буду отак просто обходити. Хоч зверху було б швидше, ну я не хочу гаяти час наверх. Ну, коротше, довга історія. Так, я вже на синьому, я дуже швидко маю йти. А, Я дуже давно не грала в Tower of Colors. Дуже. Але я все одно стараюсь його пройти тако по цьому синій, це як на мене. Я не люблю такі паркури там, де такі тоненькі ниточки, попробуй по них піти. Опа, а воно тут а що робить? Ви чого? Ой, ну з таким світлом фіолетовим вона не дуже вміє справлятися з таким. Ну, я також. Але, як бачите, не тільки я. Я не знаю, де вона. Вона що, справилась? А, вона ще не здохла. Я теж. Так, давайте далі їсти. Це залежить від перемоги другого раунда. Опа, я щас випереджу. Вона тут теж? Як вона так быстро? А, ні, вона ж. А, да. Тю, як? Я досі не пойму, де вона взяла цю штуку. Ладно. Біжу сюди, а. Вона вище скакає, як на мене. Так, на цьому. Тут, напевно, я хочу навіть спеціально трошечки піддаюся, щоб вона перемогла, щоб було якось напружено 1-1. Ну ладно. Спочатку я йду не дуже повно, але все-таки не поспішаю. Так, а де вона? Угу. Да, воно воно. Ну і я спеціально це зробила. Або не спеціально. Наполовину, знаєте, я вже була близько, я могла отримати за собі звання. І вона все-таки концов концов перша зробила це. Оскільки я не змогла, хоча було дуже близько. Ну, 1-1, йдемо далі, напевно. Поки я ніяк не можу пройти. Спочатку я спеціально, так сказати би, зробила це, що впала. А тепер я, намагаючись, не можу його пройти. От не можу. Ідемо далі. Попробую впасти. О, фух, нарешті. Я ніяк не можу пойняти, як вона отримала цю штучку. В басейні вона щось захована. Опа, странный. Я отримала всякі ці, попробувала цей. Ну і ми таким чином просуваємося далі, але. Ну, коротше, я прорізала, я дуже довго намагалася зробити. І опять ми це робимо. Хтось додав швидкості, і тепер ми дуже швидко бігаємо. Вона червона, я синя. Ну, я спеціально, вона потім зробила, як у мене, я спеціально взяла червоне, я хочу, щоб ми трошки відрізнялися. Так. Я випереджаю її, ура! А, цей раунд залежить навіть від усього. Чого тут так складно? Ох. Чого? А! Це вже після, чесне слово. Теж мінус доларів. Це те, що деколи вони тебе реально болить. Боже, що це за напевно тільки тисячу разів вони скинули. Ладно. О, я пройшла. Вона вже давно пройшла, навірно. Да, вона давно пройшла. І де вона перед мною? Опа, вона здохла. Це мій шанс. Іху!
Так, ідемо далі, поки вона проходить той. О, капець, це самий важкий. Я його з першої попытки пройшла, капець. Так, тепер я вже тут. Даже це цікаво, вона вже далеко від мене відстала. Так. Та ота сама напарниця, яка що на мене була для мене. А! Ладно, щас я заходжу, заходжу. Блін, я маю пройти оцей такий паркур дуже важкий. Для мене він дуже важкий. Я зовсім не люблю такі. Ну, я вам вже розказувала, воно і вона йде. Я вирішу її пождати. Але не на цьому паркурі, а на іншому. Отут. Я думаю, її пождати спеціально. Тут я так заждалася, а вона хитрим нишком, я виключила камеру, а то дуже довго. Вона мене обігнала. Хіба це чесно? Ну, ви знаєте, я б виграла, я б оце тако просунулася і дуже довго. І як ви знаєте, коли я вже на стресовій ситуації, вона вже давно там мене жде, бо щойно вона мене обігнала, то я не можу. Ну, я думаю, що я б виграла, це чесне слово, я не дуже обвиняю. Я сама винна, що заждалася. Але тихенько мене обігнати, це було подло, подло. Ладно, йдемо далі. Вона мені показала якийсь лайфхак, що можна стрибнути, нічого собі. Прикольно, але тут провалюється. Ну, суть не в тому, що ми вирішили ще один раунд зробити, щоб визначити повністю. Ну і в цьому раунді, звісно ж, перемогла вона. Як мені назло, оскільки попався мій нелюбимий паркур. Отакий! Для неї він був легкий, бо це і для неї не дуже, так сказати, любимий, не любимий паркур. Тому для неї він був легкий. Але для мене це був жах. Тому вона вже давно пішла, і далі паркури були легкі. Далі всі були легкі для мене, оскільки я вже натренувалась. Але перший пройти це було просто жахливо, бо я не могла його пройти, поки вона вже пішла по інших паркурах, які були дуже легкі, які б я теж могла пройти. Але цей рожевий паркур на початку мене дуже підвів. І я з якоїсь попытки, як ви бачите, пройшла. Тут хтось купив сердечко і можна бігати по лазерах. Ну, все одно вона мене спочатку вибрала, тому навіть коли такий легкий паркур, як оцей, оцей і решта, то все одно це я і не випереджу по самій логіки. Тому я біжу з усієї сили, я не зупиняюсь ні на секунду, нікого не жду, не перепочиваю, пальці не стомлюються. Я просто тупо біжу, біжу, біжу і не можу догнати.
Це для мене дуже неправильна ситуація. Ще опять такий паркур. Ну це просто жах. Я часто на таких паркурах пробую зрізати, і в цьому мій мінус, бо я постійно пробую зрізати на такому паркурі, оскільки проходити його дуже довго. Тут у мене він ще більш-менш вийшов, і чорний, і білий. Це мої найлегші паркури. Ну і, звісно, в білому трошки є таке, як і в тих, тому я впала і вирішила піти по другому шляху, там, оскільки є лазери, але вони не б'ються, бо хтось купив таке, і тепер ні на кого це не впливає. Тому я йду по цьому і так швидко йду, але вона вже ждала мене, коли я ходила отута, на половині до виграшу. Вона мене вже там ждала, ждала. Я чесно хочу вже гратися, оскільки вона перемогла, але я візьму ревайв.